В цій презентації я дуже коротко тобі розкажу суть роботи і як тобі, новачку, який не має ні досвіду, ні ніші, ні ніякого свого продукту, ноль підписників, може вийти, освоївши нову професію менеджер з підбору онлайн-професій, так, на результат від тисячі доларів в місяць. І це реально. Давай з тобою більш детальніше розбиратися в цьому напрямку. І так, я являюся бізнес-наставником, експертом в своїй ніші зараз на даний момент. Сама особисто вже маю досвід роботи в інтернеті понад дванадцять років. Зараз на даний момент я в своє навчання, в свою систему вклала понад сто тисяч гривень. І на даний момент ця система, яку я створила, дає мені результат моїм учням, які ще під час навчання отримують свої перші результати і свої перші доходи. Найкращим результатом стало це на четвертий день навчання дівчинка без досвіду отримала свої перші проплати. Найкращим результатом зараз на даний момент перші два місяці дівчинка без досвіду вийшла на дохід понад п'ятдесят тисяч гривень. Я зараз в сфері інфобізнесу сама заробила понад півтора мільйона. А, так, і цю систему, яку я зараз зробила, я ділюся з кожним із вас, хто приходить до мене на навчання. І так, хочу трошечки розказати про себе, щоб ви не думали, що <clears throat> зараз на даний момент перед вами сидить людина, яка десь в житті хтось там дуже сильно поміг чи ще щось там. З нуля можна стартувати і навіть без вищої освіти. Я сама, мені зараз сорок років, так, я маю трьох діток, живу в невеличкому населеному пункті, називається Рава-Руська. Так, зараз на даний момент я ось все, що маю вже, так, це вже моя точка Б. Ну, раніше це все починалося так само приблизно, як і вас. Ми мали житло без ремонту, без опалення, жили в кредитах, так, і чоловік мав кредити, і я мала кредити. І в той момент ми купляли речі в секонд-хенді, продукти на знижці, і в той момент постійні були сварки, тому що я розуміла, що мені щось хочеться робити, щось не проходить все так, як хочеться, так, а виходу я не бачила, тому що в мене в той момент були хлопці перший, третій, третій клас, а ще народилася доця, і в той момент я не знала, як стартувати, маючи маленьку дитину, яку ти не маєш кому дати, так, ні близько, ні бабусь, ні дідусів. Відповідно, такий вік, який в садик не здаш, і в той момент я розуміла, що тільки <clears throat> онлайн-робота дасть мені перспективу і якісь доходи. В той момент я на просторах в інтернетах побачила знайому дівчинка з мережого, там, де тоді, там, де я працювала, і я побачила її скріни. Я реально запиталася, чи ти реально твої суми, чи це не фейк. Вона сказала: Оксана, тут реально можна отримувати такі суми, потрібно працювати. В той момент я розуміла, що я людина, яка потребує цих сум, і я розуміла, що я готова навчатися. Я готова була вчитися, робити все, що потрібно для того, щоб отримати такі суми. На сьогоднішній момент ось ці скрінчики, це вже є мої. Якщо ви продивитеся, пише ФОП Дайлахова Оксана. За час роботи, від того часу, коли я купила доступ до менеджера підбору онлайн-професії максимального рівня, Зараз на даний момент я вже заробила тисячу чотириста, не тисячу чотириста, мільйон чотириста, чотириста сімдесят тисяч п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Це є реальний мій скрін, який зараз на даний момент так, заходять суми мені на карточку, на ФОП, я з цього сплачую податки і тим самим допомагаю державі, допомагаю зараз своїми донатами, своєю допомогою і тим, що допомагаю людям заробляти, тим самим збільшуючи їхній фінансовий стан, тим самим люди зможуть так само сплачувати податки, більше донатити. Тобто ми зараз на даний момент з вами не просто вивчаємо професію, а робимо добру справу для того, щоб налагодити і допомогти державі в тій ситуації, яка зараз у нас виникла. І так, що це за професія менеджер з підбору онлайн професій? Менеджер – це та людина, яка в соціальних мережах, наприклад, Instagram, Facebook, Telegram, допомагає іншим підібрати підходящу онлайн-професію, так, консультувати по можливостях заробітку, оформляти замовлення на навчання, супроводжувати людину далі по готовій системі, яку ми з тобою налаштуємо. І так, ми співпрацюємо з українською навчальною платформою, де зібрано тридцять шість ліцензованих курсів, де автори дають повне право. Самі автори мають досвід роботи від трьох до десяти років. Самі автори склали своє навчання понад сто тисяч гривень. З цього виробили свою систему, завдяки тій системі вони заробляють самі від сотні тисяч гривень в місяць. І склавши цей курс, вони дали доступ до цього курсу і дають можливість перепродавати цей курс. Перепродаючи цей курс, ви не сплачуєте ні мені, як наставнику, ні авторам курсу за цей перепродаж нічого. Це сто відсотків сума йде вам. Ви не порушуєте жодних правил, тому що ми працюємо з вами легально. У нас на платформі є понад дев'ять напрямків, з якими ви можете співпрацювати. Це є заробіток на завданнях, Форекс, криптовалюта, інтернет-магазин, відеомейкер, таргентолог з нуля, ес ем ем-спеціаліст з нуля, спеціаліст по розробці сайтів і запуску реклами в Google, менеджер по підбору онлайн-професій. Це якраз той напрямок, який ми з вами говоримо. Де ти допомагаєш людям обрати і консультуєш їх, отримуючи оплату напряму на свою карточку, сто відсотків доходу це є твій. І так, з покупкою доступу до менеджера підбору онлайн-професій ви отримаєте доступ тридцять шість курсів, дев'ять онлайн-напрямків. Обов'язки ваші в подальшому вивчити цю професію, пройти зі мною за руку протягом чотирьох або шести місяців, загально, так, в залежності тариф, який ви оберете, вивчити цю професію, налаштувати свою робочу сторінку, робочі всі інструменти і в подальшому вести сторінки. Оце є ваші обов'язки зараз на даний момент. При продажі любого із курсів чи окремих чи рівнів ви отримуєте оплату на свою карточку сто відсотків. І так, можливість заробляти від тридцяти тисяч гривень в місяць, ну або і в день. Мій найвищий результат це був за день сорок вісім тисяч гривень, скрінчик ви бачите.
І так, ви зараз кажете: Оксан, ти дуже гарно розказуєш, що потрібно робити, так, і що, скільки ти сама заробляєш, а де твої результати, де твої результати учнів. На сьогоднішній момент я не тільки женуся так за своїм доходом, і мені важливо кейси. І я на сьогоднішній момент складаю дуже багато в систему свою, навчаюся для того, щоб оплачую наступні навчання, реклами, для того, щоб вкладати в свою систему, в свій досвід, і щоб люди, учні мої, могли дублювати. Зараз на сьогоднішній момент є статистика вісімдесят відсотків зі ста ще під час навчання, тобто тих вісімдесят відсотків зі ста ще під час навчання, поки триває навчальний процес, люди вже зі мною мають оплати. Так, найвищі результати це був п'ятдесят тисяч гривень. Зараз ця дівчинка вже має більше ста тисяч гривень доходу. І так, ви бачите скрінчики моїх учениць, де під час навчання ще заробила дівчинка дві тисячі гривень. Маєте, дівчинка заробила п'ятдесят тисяч гривень в перших два місяці. Ось дівчинка так доробила зі мною, докрутила систему, зробила свій супровід і почала заробляти, продаючи свої послуги, своє навчання, маєте сім тисяч двісті дев'яносто гривень одною оплатою за день. Ось дівчинка пройшла моє навчання і зараз на даний момент запускає магазини, які є офлайн, запускає їх онлайн, щоб вони мали продажі онлайн, і її дохід на даний момент за ведення цього проекту шість тисяч гривень. Ось кожен, кожна людина, яка купляє професію менеджера з підбору онлайн-професії, вона, перепродаючи курс, так, окупляє свій вклад і так, відповідно, скільки раз окупила. Я вам скинула скрінчики, скільки дівчатка окупили. Тобто ви, перепродаючи один раз, купуючи доступ до курсу, ви окупляєте його в подальшому безліч раз. Ось вам приклад: двадцять чотири рази, сімдесят чотири рази, двісті один раз. Так, дівчинка першу оплату отримала двадцять два рази, сім разів. Тобто це є тільки приклади деяких дівчат, менеджерів, які на даний момент освоїли професію і почали заробляти. І так, що ви отримаєте, так, співпрацюючи з, зі мною і, відповідно, освоюючи професію менеджера від підбору онлайн-професії? Ключові переваги професії – це є гнучкість. Ви можете працювати вдома в зручний для вас час з будь-якої точки світу. У нас є дівчатка, які працюють в Канаді, Іспанії, Естонії, Латвії, так, ще не згадаю, Варшава точно пам'ятаю, так, Італія, Іспанія. От це є дівчатка, які тільки співпрацюють зі мною. І так, можливість тут швидко стартувати, не треба роками вчитися. Ви проходите навчання протягом так, чотири або шести місяців, в залежності тарифу, який ви обрали, і в подальшому ви заробляєте на цьому напрямку, тому що ви вже освоїли, ведете сторінку і а, маєте можливість заробляти з цього напрямку. Ви отримаєте систему, яку я даю, ведення сторінки від А до Я. Ви будете знати методи просування, легко спілкуватися з кандидатами, супровід, який може вам, ви можете повторити своїм учням дуже легко, воронки, які ведуть до продажі.
Зараз на даний момент у мене є два тарифи, по яких ви можете співпрацювати. Якщо ти новачок, який не має доступу до курсів, так, ні до одного взагалі курсу, то тобі потрібно обрати Workshop Start, де ти зі мною з нуля освоїш професію, навчишся так вести сторінку, навчишся професії менеджера, зробимо з собою всі робочі інструменти, запустимо безкоштовні і платні методи, і в подальшому ти зможеш отримувати результат, супроводжуючи своїх учнів, а супроводжувати також навчу. Якщо так, якщо ви зараз на даний момент, ви людина, яка має доступ до платформи, і ви хочете, так, маєте курси, але не маєте продаж, вам потрібно також до мене, тому що ви зі мною докрутите систему свою, доробите всі робочі інструменти. Ми з вами, я вас навчу всіх, що старт, що воркшоп профі, я вас навчу писати пости, писати класно сторітелінги, розуміти, як спілкуватися з кандидатами, вміти продавати, тому що теж так люди не вміють продавати, через це нема продаж. Ми з вами зробимо вашу готову так <clears throat> систему спілкування, систему супроводу, і в подальшому у вас будуть результати. Є такий, знаєте, принцип: з Дайлахової заробляють всі. Якщо ти на даний момент зараз розумієш, що цей напрямок той, що тобі потрібно, і ти хочеш стартувати з людиною, яка має досвід, яка веде до результату, і в якої статистика супроводу результативності учнів вісімдесят відсотків, після цього відео, коли ти переглянеш, напиши мені а воркшоп старт, якщо ти новачок і не маєш курсів, або воркшоп профі, я тебе проконсультую по ціні, як ти можеш стартувати так результативно і найвигідніше для тебе. Пиши швидко.